Травень 1936 року я приїхала до Кракова. Тішуся, що вже тепер зможу виконати все, чого вимагає Господь Ісус. Одного разу, коли я бачилась з отцем і коли вже все розповіла, я отримала таку відповідь. Хай сестра молиться до Дня свята Ісусового Серця і приєднає якесь умертвлення, а в день Ісусового Серця дам сестрі відповідь. Однак одного дня я почула в душі такі слова: «Не бійся нічого, я з тобою». А після цих слів у моїй душі виникла така велика потреба діяти, що я не чекала свята Ісусового Серця, але у сповіді заявила, що покидаю згромадження. Отець відповів мені: якщо сестра сама все вирішила, то й сама бере відповідальність за себе. Отже, хай сестра іде. Я втішилась, що вже можу вийти. Вранці наступного дня мене раптом покинула Божа присутність. Велика темінь огорнула мою душу. Не можу молитися. Внаслідок того, що Бог раптово мене покинув, я вирішила ненадовго відкласти цю справу і спочатку порозумітися з отцем. Отець відповів мені, що такі зміни часто бувають у душах і це не є перешкодою для дії. Одного разу, коли я йшла коридором до кухні, я почула в душі такі слова: «Неустанно відмовляй ту вервицю, якої я тебе навчив. Кожен, хто відмовлятиме її, удостоїться великого милосердя в годину смерті. Священники подаватимуть її грішникам як останню надію. Навіть найзапекліший грішник, тільки раз відмовивши цю вервицю, удостоїться ласки з мого нескінченного милосердя. Прагну, щоб увесь світ пізнав моє милосердя. Незбагненні ласки прагну наділити душам, які вірять у моє милосердя. Ісусе, життя і правду, Учителю мій, керуй кожним кроком мого життя, щоб я чинила згідно із Твоєю святою волею. Після святого причастя я почула такі слова: «Бачиш, чим ти є сама по собі, але хай це тебе не лякає. Якщо б я відкрив тобі усю твою нікчемність, ти б умерла від жаху. Однак знай про те, чим ти є. Саме тому, що твоя нікчемність така велика, я відкрив перед тобою ціле море мого милосердя.
Таких душ, як твоя, шукаю і прагну, але їх мало. Твоя велика віра в мене примушує мене постійно наділяти тебе ласками. Маєш великі і незбагненні права на моє серце, бо ти є дочкою абсолютної віри. Ти не винесла б величі моєї любові, яку я маю до тебе, якщо б я відкрив її тобі тут на землі, у всій повноті. Часто відхиляю ріжок заслони для тебе, але знай, що це тільки виняткова моя ласка. Моя любов і моє милосердя не знають меж. Сьогодні я почула такі слова. Знай, моя дитино, що з огляду на тебе я наділяю ласками усю околицю, але ти повинна дякувати мені за них, бо вони не дякують мені за добродійства, які їм виявляю. В силу своєї вдячності надалі буду їх благословляти. О мій Ісусе, Ти знаєш, яким важким є спільне життя, скільки нерозуміння і непорозумінь, незважаючи не раз на щирішу волю з обох сторін. Але це Твоя таємниця, Господи, ми пізнаємо її у вічності. Однак наш суд завжди повинен бути лагідний. Велика і незмірно велика Божа ласка, мати керівника душі. Відчуваю, що тепер я не могла б іти в духовному житті сама. Великою є сила священника, неустанно дякую Богові, що дав мені духовного провідника. Сьогодні я почула такі слова. Бачиш, яка ти слаба, і коли я зможу розраховувати на тебе. Я відповіла: Ісусе, ти завжди будь зі мною, бо я твоя маленька дитина, Ісусе. Ти знаєш, що роблять малі діти. Сьогодні я почула такі слова. Ласки, якими тебе наділяю, є не тільки для тебе, але й для багатьох душ. А у твоєму серці мій постійний притулок. Незважаючи на твою нікчемність, єднаюся з тобою і забираю від тебе твою нікчемність, а тобі даю моє милосердя. У кожній душі здійснюю справи милосердя, і чим більший грішник, тим більші права має на моє милосердя. Над кожним творінням моїх рук утверджене моє милосердя. Хто вірить у моє милосердя, не загине, бо усі його справи є моїми, а неприятелі розіб'ються об моє підніжжя. У переддень реколекцій я почала молитися, щоб Господь Ісус уділив мені хоч трохи здоров'я, щоб я могла взяти участь у цих реколекціях, бо так погано почуваю себе, що, може, вони будуть для мене останніми. Однак тільки я почала молитися, відразу відчула якесь дивне незадоволення. Я обірвала прохальну молитву, а почала дякувати Господові за все, що посилає мені, повністю віддаючись Його святій волі. І тоді відчула в душі глибокий спокій.
Завжди і всюди, віддаючись Божій волі, у всіх випадках і обставинах життя ми віддаємо Богу велику хвалу. Таке підпорядкування себе Божій волі має більшу вагу в його очах, ніж довгі пости, умертвлення і найсуворіші покути. О, яка велика нагорода за один акт любовного віддання себе волі Бога! Коли я це пишу, моя душа захоплюється тим, як Бог її любить, і яким спокоєм вже тут на землі душа тішиться.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.